Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робило нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ.
Дякую.
Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим.
И перед алюминий
А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади.
Як позначається олово?
Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони.
Що, Надя, що?
Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Била би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен то як міг, так і зробив.
А ты можешь ее?
І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді.
Да как и залезла, так и слезешь.
Старі фотографії на стіл розклади.
Как
Дитячі історії смішні розкажи.
Что ты делаешь? Очень важно пишет.
І справжнім друзям не забудь подзвони.
Прошу нагородити мого Я буду ждать.
Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
На захист.
Старі фотографії на стіл розклади.
Как ты
Дитячі історії смішні розкажи.
Опа! Опа! Катя. Опа!
І справжнім друзям не забудь подзвони.
Опа! Как кофе? Очень вкусно. Мини-блог, мини-блог. Как дела?
Бо добре чи зле з
Хорошо.
А что происходит?
тобою завжди вони.
Скажи, что происходит? Ну скажи, да господи, Илюша.
Заминировали школу.
Заминировали? Сережа, ты в шоке?
Нет.
Ты рад?
Да.
Сашка, как дела?
Зі святом, з новим навчальним роком, дорогі друзі!
Наступнім вересні настане той день. В журналі не буде наших прізвищ і імен, і будуть вчителі казати вже іншим про ліс руки, що ваш клас був найгіршим.
А що ти робиш у вільний час після навчання?
Работать.
Нас єднали зум уроки і парти, в обличчя знаєм тих, хто міг дай списати, і жартами міг веселити у теніс, і підпис мами підробити щоденник.
Робота? А ким ти працюєш? Що ти відчуваєш, коли е, розумієш, що до кінця навчального року залишилось сімнадцять тижнів?
Счастье.
На тім
Щастя?
Радость.
подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні
Радість? А ти, Ілюшка? Що таке? Без коментарів.
Женя.
серце скаче збоку?
І шо? І що?
Невже єдине, що лишилось
Коментарів.
А вы раді?
знайомі, переглядати миті лиш у альбомі, ті фото, де ми в різних
Без коментарів.
Девочки!
класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу.
А ви знаєте, що осталось сімнадцять тижнів до кінця вашого взагалі навчання?
Да, я
Твої
І за
плачу.
коментарі.
здоров'я вчителів поставим
Я плачу.
Твої.
свічку, що виходили на контролі
сімнадцять тижнів до мого нервового зриву.
Твої.
вічно.
Мені дуже сумно, якщо чесно.
Хтось береже листок із твором про літо, комусь присниться знов, а зараз до дошки піде.
Пацани, а ви знаєте що? А ви знаєте, що осталося сімнадцять тижнів до кінця а, закінчення вашого...
Нас єднала ця до школи дорога, коли звучали сирени й тривоги. Нам було в сховищах інколи темно, та вірили, що це все не даремно.
Саш! Саш!
На тім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку?
Ну куда ты смотрела?
Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі, ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу. Колись вважали ми найбільшим горем день проведення батьківських зборів, чи коли вчителі збирали шпаргалки, які ми цілу ніч писали палко, та в голові вже життя теореми, на нас чекають далі інші проблеми.
Артур, посмотри сюда.
Кожен кінець для нас ніби латка, та дякуєм школу за всі початки.
Артур, покажи.
На тім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі, ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу.
Стати такі дорослі, якщо ми так кінці чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомим, переглядати миті лиш у альбомі, фото, де ми в різних класах ще діти, і нас ще не розкидав клоп по світу. За здоров'я вчителів поставим свічку, що ви ходили нам контрольні.
'Cause you are young, pure and beautiful, your light inside. Shine, shine, shine bright. You are young, pure and beautiful. I'll be with you by your side. Заплакані очі, та голос ти мій почуй. Після темної ночі настане день. Дихай, рахуй. Five and four and three and two, and you're the one who makes the world go round. And four and three and two, and you're the one. Don't look down, 'cause you are young, pure and beautiful. Your light inside, shine, shine, shine bright. You are young, pure and beautiful. I'll be with you by your side. Pure and beautiful you are. Pure and beautiful you are. Pure and beautiful you are. I'll be with you by your side. Five and four and three and two, and you're the one who makes the world go round. And four and three and two, and you're the one. Don't look down, 'cause you are young, pure and beautiful. Your light inside, shine, shine, shine bright. You are young, pure.
Beautiful, I'll be with you by your side.